У Верховній Раді відбулися комітетські слухання щодо притягнення Російської Федерації до міжнародно-правової відповідальності за скоєння нею злочинів агресії проти України, анексії Криму, а також низки інших важких міжнародно-правових злочинів, таких як злочини проти людяності та інші. Про результати слухань проінформував народний депутат від фракції Радикальної партії Ляшка, заступник голови комітету із закордонних справ Віктор Вовк.
Наша влада робить надто мало для того, щоб притягнути Російську Федерацію, прокуратура бояться. Комітетські слухання засвідчили, що, на жаль, наша влада робить надто мало для того, щоб притягнути Російську Федерацію до міжнародно-правової відповідальності. Фактично ми побачили, що продовжується політика умиротворення агресора, коли наша влада, уряд, Міністерство закордонних справ, президент, Генеральна прокуратура бояться здійснення ефективних кроків, щоб Російська Федерація понесла відповідну відповідальність за ті злочини, які вона вчинила. Так, зокрема, не використовуються в повній мірі можливості, які існують в рамках Організації Об'єднаних Націй, Ради безпеки О О Н, і Ем Зе Ес не змогло нам пояснити, чому вони не використовують той інструментарій, який існує в рамках статуту О О Н.
За словами політика, слухання були ініційовані його комітетом понад місяць тому. За цей час органи виконавчої влади мали можливість підготувати звіт на цю тему. Утім, його результат депутатів не задовольнив.
Ем Зе Ес навіть і досі не повідомив Міжнародний кримінальний суд в Гаазі про те, що Україна в особі свого вищого законодавчого органу, парламенту, визнала юрисдикцію Міжнародного кримінального суду щодо цих злочинів. Ем Зе Ес лише підготувало звернення до суду в Гаазі і передало його на узгодження до адміністрації президента ще наприкінці лютого. Вже майже два місяці, як це звернення в Міжнародний кримінальний суд лежить в адміністрації президента України без всякого руху.
Як зазначив Віктор Вовк, слухання засвідчили, що влада робить надто мало для притягнення Російської Федерації до міжнародно-правової відповідальності. Президент та Ге Пе У бояться робити ефективні кроки у цьому напрямку. Натомість вони продовжують вести програшну політику умиротворення агресора.